Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про свіжий фільм від студії Marvel «Людина-мураха та оса. Квантоманія». З вами Кіноблок, поїхали! Людина-мураха та оса. Квантоманія. Американський художній фільм режисера Пейтона Ріда. 32-га стрічка в рамках кіновсесвіту Марвел і перша стрічка п'ятої фази. Квантовий світ доволі складно дослідити, але доктор Хенк Пім ніколи не зважав на жодні перепони. Його напрацювання використають Скотт Ленг та Хоуп, аби продовжити вивчення незвіданого. Дослідження приведуть їх до зустрічі з несподіваним супротивником, існування якого вони навіть не могли припустити.
Хто ти такий?
Я той, хто може дати тобі те, що ти хочеш.
І що ж це?
Час.
Так, нова фаза. Дуже цікаво, чи зміг бос Марвел Кевін Файгі врахувати помилки минулої, четвертої фази та виправити їх в майбутніх проєктах. І насправді моя відповідь щодо цього неоднозначна. І так, і ні. Давайте розкажу детальніше. В цьому пункті буду намагатись розповідати без спойлерів. 95% показаного на екрані було в квантовій реальності. І от це мені не дуже сподобалось, тому що дали дуже мало часу в реальному світі. Фактично вся експозиція пройшла дуже швидко і рвано. Ну, зрозуміло, що до цього моменту там мільярд проєктів вже пройшло, і глядач знає, хто такий Хенк Пім, Скотт Ленг і так далі, але от все одно не вистачило бекграунду. Типу так, Скотт написав книгу, вони з Хоуп кайфують, але от про світ, як живе планета, мало розповідають. Був же серіал «Сокол і Зимній солдат», де мало що змінитись. Але от зараз я бачу, що перегляд того серіалу – це просто дарма потрачений час. Єдиний проблиск був – це дочка Скотта, Кейсі, яка хоч трошки намагалась розповісти нам про це все, і то буквально в декількох словах. Так, вона ходить на мітинги, захищає бездомних, але все одно це все на словах. І цього всього дуже мало, ну, немає запасу для розгону, для розвитку. І далі взагалі фраза-фраза, подія, фраза-фраза, подія, вони вже в квантовому всесвіті. Після цієї експозиції все нормально. Сюжет якось рухається, намагаються розвиватись герої. Так, є банальні штамповані моменти, але це моменти. Мене взагалі радує, що Марвел намагаються придумувати щось оригінальне. Це вам не DC з їхніми штампованими чорними Адамами та Шазамами, де сюжет ти можеш передбачити ще на етапі анонсу. Марвел дійсно пропонує глядачу щось таке, що досі ніхто не бачив, не бачені раніше світи.
І, до речі, про світи. Оцей квантовий світ дуже вайбом нагадує Зоряні війни. Той народ, який там проживає, ті теми, які пропонує цей витвір, дуже схоже з творінням Джорджа Лукаса. І от якщо я заговорив про теми, то фільм просякнутий темами боротьби проти колонізаторів, диктаторів, підняті теми біженців. Навіть стало цікаво, а якби Дісней не пішов сам з Росії, чи заборонив би цей фільм сам Путін? Тому що тут показано, як скидати режим, що навіть якщо вас мало, головне боротись. Та блін, навіть желе бореться. Це що виходить? Що желе більше, ніж росіянин? І от якщо ми заговорили про Росію, то давайте розкажу про злодія. Канга Завойовника. Перша поява героя була в серіалі Локі в останній серії. І мало бути так, що цей персонаж стане новим Таносом, ну не дарма одна з наступних частин месників називається Династія Канга. Але судячи по цьому фільму, коли Канга розматує людина-мураха і його, скажу так, не сама сильна компанія, виникають питання. Швидше за все, в месниках будуть брати не якістю, а кількістю. Це непогано, ну просто уже зараз відомий фінал. І ще я сказав би, що на даний момент невідома мотивація злодія. Так, можливо, нам розкриють все це в інших проєктах, але хоч якусь би фразочку, а так не допрацювали. Гумор в фільмі мене дуже порадував. От якщо гумор в другій Чорній Пантері був не в тему і я просто дуже крінжував з нього, то тут не так. Ну, почнімо з того, що серія фільмів про людину-мураху і так подана як сімейна комедія. Тут, звичайно, додали розмах месників, який сюди не дуже пасує, але ще куди не йшло. Так от тут жанр поданий досить точно. Це та ж комедія, але з елементами абсурду. І той абсурд, який пропонують автори, він дуже підходить під той всесвіт, який вони створили. Так, в цьому фільмі були персонажі, яких відверто злили, хоч у них був величезний потенціал. Але це я вже зрівнюю всесвіт фільмів і мультфільми, які взагалі до цього не відносяться. І завершу цей блок тим, що є дві сцени після титрів. Перша після анімованих, в якій є заявка на месників, і друга після всіх, яка заявляє події другого сезону серіалу Локі. Серед численних головних персонажів я виділю трьох. Пол Радд, виконавець ролі людини-мурахи Скотта Ленга. Досить непогано, тримає свою лінію і в цьому фільмі нарешті видає драму, хоч і основна комедійна структура зосереджена саме на ньому.
Скотт, ти колишній зек.
Який з тебе месник? Це якась маячня.
Кетрін Ньютон грає дочку Скотта Кейсі. Швидше за все, це новий персонаж для юних месників під назвою Висота. Спочатку в месниках Фінал цю роль виконувала Емма Фурман, але її рекастнули на Кетрін через те, що вона більш популярна. Ну це правда, я її хоч десь бачив. Останні її роботи — це блискучий детектив Пікачу та трешовий фільм Химери. Але от гра її тут дуже сира. Певно, саме через це враження від фільму трошки притухли. Вона то не дограє, то переграє. Не дуже вдалий кастинг, не знаю, мені здається, можна було б залишити минулу актрису.
Це як супутник для космосу, тільки квантового.
Стій, завжди хвилинку. Ти що, транслюєш сигнал у квантовий вимір?
І Джонатан Мейджорс грає Канга Завойовника. Незважаючи на ті сценарні мінуси, про які я розказав в сюжеті, грає блискуче. Він грає максимально впевнено, дуже різнопланово, ти його боїшся. Чекаємо його в наступних проєктах.
То що скажеш на це, людина мураха?
Ну і на другому плані тут грають вже звичні Еванджелін Ліллі, Мішель Пфайффер, Майкл Дуглас, до яких доєднався Білл Мюрей. Не перестану повторяти те, що стало в Марвелі звичкою – погана графіка. Ну дійсно, Аватар не послужив для них уроком. Вони так же само роблять все мильним, роблять неприродню фізику персонажів, але все ж я мушу похвалити, що грим, костюми та й в принципі отой всесвіт, який вони створили, то створили непогано. Якби ще графіку покращили, то можна було б позмагатись з Аватаром, а так ні. Взагалі ні. В фільмі дуже непогана музика, особливо розкачав трек на появу Лорда Крайлера, ну і його хронометраж в трошки більше ніж 2 години. Це круто, швидко, не перетягнуто, все супер. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки. Сюжет 8, актори 8, атмосфера 7. Загальний бал 8 з 10. Я скажу, що я категорично не згоден з критиками, які рівняють цей фільм з Вічними. Тут була думка, була історія, в той час як Вічні були просто якоюсь жижею. Тож в даному випадку я раджу не слухати критиків, а просто сходити в кіно і розслабитись. Я рекомендую його до перегляду. І дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!